І так, наше друге відео. Дивіться, не знаю, бачите ви чи ні. Напевне, не бачите. Дуже гарно воно тут, отут, от бачите, сконтактувалися фарби, і ми будемо малювати задній фон. Я беру таку ручку, вона пише золотим, це гелєва ручка, вона коштує до 20 гривень, там приблизно 12, 15 чи 16. І я, не заходячи на листя, на задньому плані малюю отакі лінії. Одну, потім другу. От вона в мене заходить за листик, десь отут от іде і виходить аж сюди. Друга може бути отак, отака. І якась, наприклад, третя, отаке є. Далі. Ми ці лінії підсилюємо, ми надаємо їм отаких ще, наче вони, знаєте, як буває така нитка, наче вона на декілька розпадається штучок. От десь тут, тут. До речі, це ви можете знайти дуже прикольні такі є роботи, от з цих ліній малюють. І це дуже класна медитація, якщо ви хочете заспокоїтися, бо це вимагає певного часу, щоб просто так сісти і провести якісь лінії. Так ми ведемо. І тут, наприклад. А отут ви можете навіть отак от воно пішло, і ви можете раз і продовжити її. Отак. От такі лінії. Дивіться, я залишаю ще оці штучки деякі порожні. Для чого я це роблю? От я покажу на цьому прикладі. Я домальовую коло. І це коло в мене, оці лінії будуть йти по колу. Я беру десь 1/3 діаметра і починаю поєднувати оцима лініями. Трьома, чотирма поєднали. Далі знову переходжу третину діаметру, знову воно буде заходити на ці лінії. Раз, два, три, чотири, наприклад, 5. І таким макаром продовжую. Бачите? І в нас виходить, що вимальовується отам глибина якась. Тобто за листям в нас є щось таке, що глибоко туди йде.
Напишіть мені, будь ласка, хто дивиться, хто перемальовує, чи вам, ну, я просто пам'ятаю, що дівчина написала, я казала, це потрібно. І дивіться, от тут ви можете або до кінця вести ці лінії, або замалювати. Далі я шукаю знову такий кружечок, отут він. Отут я його, от, наприклад, продовжую до кола, отак от, і продовжую його вимальовувати. Тобто уявне коло я собі знаю, і от я собі його вимальовую. Отак, да? Уявне. Тут воно десь буде і сюди йде. Я не малюю те, що в мене на малюнок попадає, не вимальовую. І спокійно заспокоююсь і малюю. Є. Малюю і пам'ятаю, що забула сфоткати листя до цього. Далі, отут знову в нас коло. Ви можете їх багато робити, а можете не дуже багато. Я от думаю, що в мене буде це чи два, чи... А, два, вже в мене три. Тобто я ще або одне домалюю, або ще два. Я себе зловила на тому, що мені хочеться на початку дня, це саме цікаве, бо початок дня він такий завжди, ну, типу, ти встав, повинен щось швидко зробити, почати день. От я себе ловлю на тому, що мені хочеться малювати от такі візерунки, да? Тобто якісь лінії, які потовщуються чи не потовщуються. І це десь в мене займає, ну, 20 хвилин, інколи 30, і воно дуже прикольно, воно додає якийсь такий стан заспокійливий, і ти, ну, я про себе потім починаю щось робити. Дивіться, отут ще одну намалюю. Причому я почала просто шукати, що ще малюють люди, дуже є прикольні такі штуки. І ще, звісно, я спробувала таку цікаву річ. Я спробувала, ще таке в мене не виходить, але просто якісь от лінії малювати лівою рукою. Дуже також мене надихає. Я давно хотіла спробувати лівою почати трішечки малювати.
Але це складно. А от ці лінії, воно просто, ну, як хочеться. Дивіться, зараз від цієї кульки я малюю от якісь такі лінії. Я сама додаю хвилю додаткову, бачите? І вимальовую. Отут може бути якийсь полукруг. І отут точно так же. Тобто я починаю замальовувати простір з цими лініями. Тут в мене може з'явитися отака, наприклад, штука. Тут вже ви як хочете, ви або доводите до кінця, або у вас, наприклад, може бути тут отака, якась теж куля, в якій там щось відбувається. І з цієї кулі будуть йти отакі штуки. А тут ми можемо зайти в листя, ми можемо отак зробити. Є. Можемо отак зробити. І отут щось таке раз. От наче теж оця штучка, тільки вона скрита. Тут вже от довіртеся руці, куди вона вас поведе. Я не стільки, да, тут в мене отак буде. Тут трішечки чомусь воно в мене погано йде по аркушу, але і заспокоїмося. Да? Ми поєднали тут дві техніки, тобто лінійну таку, да, і акварель. Є. Тут взагалі, бачите, як таке цікаве щось вийшло. Не дивлюсь поки що на час, хоча мені цікаво, скільки це вимальовується. Телефончик нагадав, що розряджений. Значить, зараз вже будемо скоро закінчувати. Так, отут обережно я заходжу на тінь, але залишаю листя. Тут я трішечки поспішаю, якщо у вас буде час, ви можете більше додати якоїсь цікавинки. Да? Отут, наприклад, в мене залишилось, отут можна додати от таку штуку.
бо багато місця. І, до речі, коли я думала це планувала, я думала, як вам це, от, ну, що тут такого в цій листівці було б цікавого, да? І оці золоті штуки для мене це була наче енергія життя, яка вирує серед зеленого листя, серед дерев, що хочуть розквітнути, серед тюльпанів. Такі нарциси зараз біля дому в Києві вже квітнуть, хтось висадив, ну такі гарні. У нас просто в селі, це теж недалеко від Києва, але там наче холодніше, бо в мене ще на грядці немає нарцисів. Є тільки зелене листя. Я вже думаю, може їх і не буде. Ну, може вони ще маленькі, подивимось, чи якось щось їм було не те. От, але ця енергія от цього простору, вона пульсує, вона перетікає. І мені здається, якщо цю бруньку, яка вже розправляється, якщо її, ну, якось торкнутися, да, то ми, ну, як обмінюємося цією енергією, ми від захватів від неї, а вона від захватів у нас. Дивіться, якщо хтось захоче, от йому мало це, ви можете ще кожну рисочку оцю, наприклад, замалювати золотим. Да? І що я вам ще хотіла пропонувати? Взяти чорний лайнер і з листям щось зробити. Звісно, можна зупинитися прямо зараз, але ж ми таких шляхів не обираємо. <laughs> Шуткую. Можемо і я обвожу листя. Скажете потім, як вам така ідея. Стебло. Я взяла чорний, щоб він підкреслював мені фарбу. І от я починаю кожну цю штучку також обводити. Зараз, до речі, глянемо, може... Оп. Звісно, лайнер одразу нам приховує цікавинки акварелі, тобто він більше підкреслює щось і тому подібне. Він зараз, бачите, нам більше підкреслить геометрію. Але воно теж, ну, як на мене, цікава така. Ми зараз, я б сказала, що в мене є різні листівки, да? Ну, не так, не те, щоб в мене, а взагалі є різні листівки. І в одних, наприклад, є функція от, медитація, да? Тобто функція, яка дозволяє нам малювати і при цьому, ну, наприклад, думати про щось, або розмовляти з кимось, або слухати якусь передачу цікаву, да? І щось таке цікаве, щоб, ну, додати там.
Про штучний інтелект, наприклад. Да? А він нам розповідає, що потрібна буде творчість людини в майбутньому. От. Тобто ви можете щось таке для себе відкривати у цей час. Або просто налаштовуватись на день. Да? Якщо, наприклад, у вас є час перед роботою, то візьміть, структуруйте себе. Да? Якщо немає, теж не страшно. Тепер дивіться, що я пропоную. Я пропоную всередині кожної такої штучки зробити ще отакий. Зараз я зупинюся. Секунду, не повторюйте все. Зараз я подивлюсь. Не на всіх. Давайте не на всіх це зробимо. Мені не дуже подобається. Ну, це в мене була ідея, але вона не дуже. Так, дивіться. А може і дуже, не знаю. Так. Є. І дивіться, кожен кусочок листя ви можете якось заповнити так, як ми робили з тими листівками, які впорядковують хаос. Зараз я гляну, скільки у нас іде часу. 13 хвилин. Нормально, я вже думала, півгодини пішло. Так, от, наприклад, так. Тут таку штучку. І дивіться, дуже багато різноманітності. Мені, звісно, хотілося б, от коли я малювала, щоб кожна оця вставочка була різна. Ну, прям кожна. Але потім я зрозуміла, що око, йому дуже важко, коли ми вперше бачимо, да, от ви даруєте комусь цю роботу, то дуже важко розгледіти все. І навпаки буде допомога людині, якщо ми багато елементів зробимо однакових. Да? Тобто людині буде неважко це схопити. От вона побачить, там, наприклад, ромби, да? Там щось ще. Далі, замість ромбів в нас є символ води. Да? Ми можемо його додати. Подумайте, що б ви хотіли. От тут також. До речі, дуже прикольно, я люблю роздивлятися пасхальні яйця. Нам треба буде ще теж, я листівку, я подумаю, яку ми зробимо.
Є. Що ще? Може бути отакі полукруги. Да? От тут може бути. А може бути, дивіться, два полукруга, що йдуть назустріч один одному. Є. І отут ще один. Ох, а ще думати і думати треба. Можуть бути хвилясті лінії знову, але не такі, як вода, а от бачите, от якісь такі. Можуть бути точечки. Давайте точечки поставимо. От на таких тоненьких штуках. Точечки. І тут. Так, давайте думками мені підказуйте, що ще може бути. Може бути отака штука. Тобто круг, від якого розходяться. Подивіться, як в нас змінюється листівка прямо на очах. Може бути отакий трикутник. Є і тут. Далі. Отут я ще кружечок намалюю. Так. І після цієї листівочки обов'язково піти на вулицю і подивитися, яка шалена в нас гарна весна. І як добре, що прийшла весна, і що в нас і цю зиму ми пережили, і стільки всього цієї зими було. Так, ну що, і ще отут хочу знову таку, наче луска, наче багато луски, отак. І тут таке ж зроблю. Є. Що тут намалюємо? Давайте тут якесь сонечко, наче всходить. Так. Це прапор Кореї, да? Чи ні? Все, друзі, отаку ми красу зробили. Я сподіваюся, що вам було цікаво оця друга частина листівки, що ми її промалювали. Я розбила на дві частини, не знаю, чи правильно зробила. Якщо захочете, напишіть, чи робити одне довге відео, тому що мене, якщо чесно, довге відео відлякує завжди. Я завжди, коли дивлюся, що там годину там, чи скількись, то ну, я його відкладаю або перемотую. Ну, звісно, і коротеньке можна перемотати, але ж. Ну що, як вам? Що скажете, як вам така листівочка? Цікава, не цікава? До речі, взагалі, 4 штуки в мене не промальовані. І я навіть їх не помітила, значить, так і треба. Підписуйтесь, ставте підписи, ставте день, в який ми малювали, і малюйте з задоволенням. Але ще дуже красиво отак от, отут от. Що ми градієнт зробили, а потім замалювали. Дуже гарно.